Привіт всім!
Це канал маленького Левчика.
І що в тебе там?
Супер вежа.
Супервежа. Ну давай.
Переверни.
Я? Добре. Так. Тун-тун-тун-тун-тун. Піднімай. Ага. Правила гри в супервежу такі. Будуємо вежу, зсуваємо і винімаємо блочки, кладемо їх наверх вежі. У кого вежа впаде, той що?
Програв.
Програв. Лев пронумерував кожний блочок, щоб ми ще й знали, який хто блок дістав. Да?
Да.
Ну що, починаємо?
Так. 21.
Угу. У мене номер 2.
Покажи мені двойку.
Ось. Є. Твоя черга.
30.
Угу. Так, 22.
Там не видно, написано вежа.
Давай, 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 давай. Обережно.
Щоб не впала.
Обережно, да.
Тримай. Я тримаю.
Ага. Молодець, тримаєш. Так, що там?
50.
50, хорошо. Ну що далі? Тепер я. У мене 43. Твоя черга.
18.
Угу. Так.
А ось там, ось там і ось там не можна витягувати.
Ну, я не знаю. Надо дивитися всі, витягувати обережно, щоб не впала вежа. 11. Бо в кого вежа впаде, той програв.
30.
30. Так, оп. 33.
А, я. <laughs> Ой! Так, це блок впав, а не вежа, так що все добре. Ну.
42.
42. Тебе вже скоро не видно буде за тою вежею. Так. Що в тебе такого зараз? О! Клас. Так, 31. Мгм. Що там?
25.
Угу. Ой, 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 дивись, шатається.
Ой, ой.
О, диви, в мене буде це. Тин-тин-тин-тин. Я. Це мій. Мій, мій. 51.
Це мій.
Добре.
Мій.
Твій. О. Тих, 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 ти що? Так, а ну зосередься.
За номером оцим.
А, я не дихаю.
Не вилазить. А ну диви.
Так.
21.
21. Так, все стає вже так, не без. Ой-ой-ой, тихо, ні, це не треба трогати. Так. Чш. Так. О. Лев, а ну не дихай. Я, це моя черга. Я потім ще не знайду таку. Так. Є.
Ще цю можна.
Ух.
8.
8. Тобто опять моя черга, да? Хорошо. Хорошо.
Там на мою.
О, знайшла. Так.
І я знайшла.
Тих, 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 не трогай, почекай. Спочатку я. Спочатку я. Так, 11.
Я хочу всі разом.
Ні, всі разом не можна, бо вона впаде. По одному. Ти хочеш 50. Добре, почекай, я на тебе. Оце ти хочеш?
Да, оце.
Забирай там.
51.
Да. У мене таке враження, що зараз хтось не так дуне, і вона впаде. Так. Ну що тут у нас? Що тут, що? Так, ні. Угу.
О, я вся. Є. У мене шість. Твоя черга. З кожним разом все цікавіше і цікавіше. Ні-ні, так не можна. Ну що, упала наша вежа. Гарна гра.